Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні в нас на огляді розумні окуляри для плавання FORM. Поїхали! Для початку покажу вам його комплектацію. Нас зустрічає брошурка, яка показує, як встановити додаток на ваш смартфон та синхронізувати окуляри з ним. Ось такий в нього потужний кейс. Я думаю, ваші окуляри точно будуть в безпеці. Тут навіть є отвори, якщо ви закинули сюди вологі окуляри, вся волога вийде через ось ці отвори в кейсі. Тут навіть є в комплекті спеціальне кріплення для пульсометра Polar Verity Sense. І ви також можете слідкувати в цих окулярах за вашим пульсом. Це приємний бонус. Відкриємо наші окуляри. Тут знаходиться в комплекті шість переносиць. Під будь-яке обличчя підійдуть ці окуляри. В комплекті йде зарядний кабель і самі окуляри. Давайте я вам покажу, як налаштувати їх та під'єднати до смартфону та почати вже користуватися цими топовими окулярами. Для початку вам треба встановити додаток FORM, він доступний як на iOS, так і на Android. Після того, як ви завантажили додаток Form, ви можете приступати до налаштування ваших окулярів. Вам потрібно буде створити профіль в додатку та синхронізувати окуляри з додатком. В цих окулярах є поле даних, який показує потрібні вам метрики під час вашого тренування. На приборних панелях в нас є три екрани для плавання, для завершення довжини та відпочинку. Перший екран для плавання – це те, що відображається під час того, як ви пливете. Другий екран відображає те, що ви бачите після того, як ви зробили поворот. А третій екран – це те, що ви бачите після того, як завершили плавання. Ці екрани ви можете налаштовувати під себе, щоб вони відображали дані, які вам потрібно. Додаток FORM, він майже такий же самий, як популярні додатки по типу Strava або Training Peaks. Ви також можете слідкувати за вашими улюбленими топовими атлетами або там за друзями, ставити лайк, коментувати та ділитися вашими тренуваннями в соцмережах. Синхронізація окулярів відбувається тільки тоді, коли ці окуляри знаходяться у вас на обличчі. Ви надягаєте ці окуляри, заходите в додаток, обираєте пункт там, де намальовані окуляри, та синхронізується воно все автоматично. Якщо це не відбувається, ви можете свайпом донизу або в правому куті обрати пункт оновлення. І ваші окуляри повинні синхронізуватись та відвантажити всі тренування, які запам'ятали ці окуляри. Я знаю, що ви любите хвастатись в Страві своїми результатами на тренуваннях, і FORM про це теж подбала. Ви можете синхронізувати з Стравою або Training Peaks ці окуляри, щоб вони автоматично дублювали ваші тренування в ці сторонні додатки. Тому ось ці топові окуляри в нас по найкращим цінам. Якщо ви знайдете дешевше, ми вам зробимо ще дешевше. Тому замовляйте у нас, посилання на них я залишу в описі до цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Цьомаю, ваш любий MERYL.